Назар Войтович із Травневого, що на Збаражчині, наймолодший герой Небесної Сотні. Йому було всього 17.
Ми бачимо, як гарно заходить весна в цьому році, але щось вона сумна. Особливо, коли починаємо згадувати, що і радів би, і тішив бися зустрічі весни з нами і Назарій.
Він приїхав на Майдан о 7:30 20 лютого, а вже через 2 години снайперська куля вцілила йому в обличчя. Пам'ять молодого героя у кооперативному коледжі, де він навчався, вшанували молитвою.
Пам'ять – це найбільше, що можемо ми зробити для цієї дитини, яка, не задумуючись над наслідками, пішов чисто і відкрито і положив своє життя за нас, за нашу волю.
В приміщенні коледжу у коридорі, де висять фотографії випускників, на честь Назара його друзі, одногрупники та викладачі зробили куточок героя.
І цей куток ми створили для того, щоб, наприклад, кожен, хто тут проходив, щоб згадували Назара як героя України, тому що він, наприклад, поїхав на цей майдан, щоб відстояти українські права, щоб нормальна була держава.
Створюючи куточок, розповідають одногрупники, додали елементи Майдану. Самі створювали фон, готували стенди, підбирали фотографії зі студентського життя. Тут помістили і картини, які писав Назар Войтович.
Краще, щоб він жив, бо він так раптово зник. Буквально за пару годин ми знали, що його немає, і ми навіть не очікували такого. Це було дуже ударом для всієї групи.
Тепер він частина Небесної Сотні, пишуть одногрупники хлопця, герой своєї країни і подій, що завжди спалахуватимуть у наших серцях майданівським вогнем.